Я документи всі не забирала. Що? Я всі документи не забирала. Ну, там тільки на багатодітну і все. І от. Мені потрібні кода по у Вікторії. Плюс наші підписи з лікарем, і мій, і плюс моє свідоцтво про народження. Мені це все треба. А де я тобі свідоцтво про народження? там все було. Немає, я не знаю. Там або на полочках, або лежать в розовому розірваному пакеті, бо ще його була порвала. Давай я заберу до дітей дитини. Дитину я нікому не віддам. Без ну, дитини я не можу. Не хочеш? Ну пожалуйста. Та ні, я не кажу, що віддай. Я просто не можу таке е, враження, наче Наче що? Наче, е, наче... забула, що ти вилила? А На що шо? вилили? Почекайте. Давайте сон. Я приїхала не ругатися, я приїхала переночувати зав, завтра в 10 годин. Ну то я буду зараз просто викликати поліцію, Хай вони розбираються, я приписана. Це не моя курточка, мені оцей непотріб не нужен а, старий. Не треба вже. Це старий непотріб, який я не ношу. І куртка, тобі такі треба. Тобі? Не так, треба. Так. У киця тобі не треба. В тебе на тобі все нове. Ма, ма нові. Я випукаю поліцію все.